Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, і це про головне на апострофі. Поговоримо зараз про події на фронті, про те, що відбувається на різних ділянках фронту. Поговоримо про втрати росіян, звичайно, що і про те, які втрати ми ще для них і надалі готуємо. З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова ГО «Права справа». Пане Дмитре, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення, вітаю.
Пане Дмитре, ну мільйон, вже навіть більше мільйона загиблими росіян. І ми бачимо, що і вже в Штатах так само десь Трамп каже про те, що мені видається, каже Трамп, що Путін не зважає на кількість вбитих. Ми такі кажемо, та невже, капітан очевидність, звичайно, що не зважає. Але все ж таки, пане Дмитре, невже ось навіть ці втрати ніяк не впливають на непохитність російського наступу та фронту? Ну якось же ж десь це відзначається, позначається?
Пані Тетяно, давайте відразу пояснимо шановним телеглядачам умовних росіян. Левова частка – це не громадяни Російської Федерації в класичному розумінні. На жаль, це і мешканці окупованих територій Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей. Нагадаю, з 22-го року указами так званих ватажків ЛНР, ДНР, квазіутворень, мобілізаційний вік знижено до 18 років і, відповідно, верхня планка до 65. Для порівняння в Україні 25 і 60. Так от, мовиться про тотальний характер мобілізації чоловічого населення. Відповідно, досить серйозний відсоток втрат російської армії – це саме за рахунок мешканців окупованих територій України. Саме ця тактика дозволяє росіянам мінімізувати втрати особового складу окупаційної армії. Друга категорія – так званий контингент К. Це ув'язнені російських буцегарень. Нагадаю, після так званого заколоту Пригожина, організованого російськими спецслужбами, згідно указу російського диктатора, російські ув'язнені тепер мають право підписувати прямий договір з Міністерством оборони країни-окупанта безпосередньо в залі суду. А на хвильку їх в російських буцегарнях, за даними їхнього ФСІН, приблизно 450 тисяч осіб. Достатньо велика кількість. Третя категорія – це громадяни іноземних країн, причому як колишньої СРСР, так і далекого зарубіжжя. Причому, зауважте, пані Тетяна, останній рік російські спецслужби різко активізували вербувальні операції в країнах дальнього зарубіжжя. В першу чергу це країни Азії, Африканський континент і Близький і Середній Схід. Причому пропонують грошове винагородження у розмірі до $700, незначні.
Таким самим тим, та прошу.
Просто ми з вами вже бачили, говорячи про полонених та і про обмін полоненими, ми бачили сомалійця, які вимагають до себе особливого ставлення. Ми справді бачили цей контингент. І от, власне, я лише одразу додам і уточню, пане Дмитре, ось ми з вами говоримо про те, кого набирає, яка якість тих набраних в російську армію. І тут ще, згадуючи якраз обмін полонених, їхні полонені дуже часто не доїжджають якраз до своїх рідних, а їх повертають на фронт. Це теж певна
Вертають, так. Абсолютно. Ну і головне, пані Тетяно, на чому я хотів би наголосити, і нас дивляться, до речі, і російська публіка, що та кількість громадян Російської Федерації – це в основному мешканці національних республік. Це Кавказ, Татарстан, Башкортостан. Тобто таким чином Російська Федерація намагається вирішити для себе два питання одночасно: зниження так званого мусульманського фактора всередині самої Російської Федерації і, відповідно, поповнення особового складу за рахунок громадян Російської Федерації, саме громадян національних республік. Оце основне те, що ми маємо розуміти. Але разом з тим є колосальні втрати і безпосередньо боєздатних підрозділів Збройних сил Російської Федерації. І яскравий приклад тому, наприклад, 15-та миротворча дивізія – це єдиний підрозділ, аналогічний підрозділ в лавах Збройних сил Російської Федерації, так он тричі змінив вже особовий склад. 155-та бригада морської піхоти – найбільш підготовлені елітарні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Двічі змінили особовий склад же. Про що це свідчить? Про те, що командування сухопутних військ Російської Федерації прекрасно розуміють, що відповідно підрозділи саме сухопутних військ не здатні виконувати той функціонал. І відповідно в якості штурмової піхоти використовують або десантників, або морських піхотинців. Досить показовий момент був, це ми вже говорили з вами в етері, але я повторюся для шановних телеглядачів, це під Часів Яр перекинули полк ФСБ. Тому можемо і разом з тим констатувати, що 1 мільйон втрат – це досить боляче для Збройних сил країни-окупанта. Але разом з тим, шановні телеглядачі, загальний мобілізаційний резерв країни-окупанта, на жаль, до 20 мільйонів. І тактика росіян «баби ще нарожають». Вона не змінилася, на жаль, з часів, а може й на щастя, з часів Другої світової війни.
Ну от, власне, про ці втрати, які ми завдаємо росіянам, теж хочу зараз ще поговорити, тому що ми бачимо, обговорювали з вами ось цей удар по аеродромам. На жаль, росіяни дуже швидко справді вчаться, і ми бачимо, що вони вже починають будувати для аеропортів, аеродромів укриття для своїх літаків, але все рівно щось та кудись долітає. Наприклад, керівник ЦПД Андрій Коваленко відреагував на удар наших сил оборони по заводу «Резоніт» в Московській області Терористичної Федерації. Він сказав, що це і справді таки жирна ціль, сказав, що цей об'єкт розташований приблизно за 40 кілометрів від центру столиці Російської Федерації. І ось, крім того, що це ми влучили в цей завод, ми ще й влучили безпосередньо близько до столиці. Що ми можемо зараз сказати про ось такі удари, так, і наскільки вони впливають на терористичну федерацію, на її здатність обстрілювати наші міста?
Досить серйозно. Мовиться про системну роботу, а саме ударом по підприємству ВПК Російської Федерації, які значно знижують можливості російської армії в моменті отримання і засобів ураження аеродинамічних, аеробалістичних, і головне, можливості модернізації того озброєння, яке є у окупаційної армії, випуску новітніх зразків техніки. Яскраві приклади: удари по підприємству Саранську, єдине підприємство на території Російської Федерації, яке випускало оптоволокно для FPV-дронів. У росіян, на жаль, досить серйозна була перевага до останнього часу в моменті використання саме FPV-дронів на оптоволокні. Вони, шановні телеглядачі, фактично нечутливі для українських систем радіоелектронної боротьби. Тепер підприємство призупинило виробничу діяльність. Інший приклад – підприємство «Кронштадт», яке займалося виробництвом БПЛА, місто Дубна, Московська область. Тобто фактично, знов-таки, московський регіон, те і про що ви говорите і сьогодні, куди було нанесено удар. Росіяни змушені були підтвердити, що підприємство, яке займалося випуском БПЛА, наразі так само зазнало досить серйозних пошкоджень. Причому удари були нанесені якраз по виробничих потужностях. І підприємство фактично стало на капітальний ремонт. Але й головне, пані Тетяно, давайте говорити про те, що удари безпілотників, наприклад, по підприємствах нафтопереробної галузі Російської Федерації, підприємствах видобувної галузі на 14% знизили обсяги продажу паливно-мастильних матеріалів, а це кінцевим споживачам мовиться, а це, відповідно, валютні надходження до бюджету Російської Федерації. Це колосальні збитки. Тому можемо говорити, що системна робота Сил оборони України в моменті ураження законних військових цілей на території Російської Федерації, вона і буде продовжуватися в подальшому.
Ну, ось тут справді хочеться, щоб ця робота продовжувалася, і щоб благодатний вогонь був по всій території, звичайно, терористичної федерації. І крім того, ми розробляємо ще й нові різні дрони. Наприклад, ми чули про пекло дрон, так, ми чули про інші дрони. Зараз є ударно-розвідувальний безпілотник «Булава», так само розроблений компанією «Девіро», і він вже використовується на фронті і демонструє все вищу ефективність, і він кращий, кажуть, ніж російський «Ланцет». І ось я б хотіла проговорити про те, що зараз відбувається на фронті, тому що справді бачимо, що наступ не зупинявся і продовжують тиснути росіяни. А тим не менше, президент Володимир Зеленський заявив, що українські війська виштовхують окупантів із Сумщини і нібито, ну, звичайно, що у нього була ставка, і він почув доповідь Сирського, і говорили, звичайно, насамперед про Покровський напрямок, про Курську операцію і про прикордоння Сумщини, і зауважив, що там наші війська виштовхують росіян. Хоча ми бачимо, що обстрілів Сумщини зараз дуже багато, і вже була інформація про те, що росіяни стоять настільки близько, що FPV-дрону може долетіти до міста Сум. Яка ситуація зараз насправді на Сумському напрямку, якщо можемо? І тоді одразу, якщо Сумщину, то беремо Курськ, Білгород і Брянськ.
Пані Тетяно, давайте відразу пояснимо телеглядачам, про що йде мова. Акцент робиться так званими військовими експертами на можливості нанесення удару FPV-дронами. Але йдеться про те, що росіяни намагаються вийти на відстань ураження ствольної артилерії по житловим кварталам Сум. Для прикладу, військовим експертам, снаряд 152 мм. Це російський радянський стандарт. Бойова частина приблизно 7 кг. У FPV-дронів максимум до 3 кг, 3-3,5, це максимально. Але відповідна скорострільність 7-10 пострілів за хвилину. Тому про яку загрозу використання FPV-дронів ви розповідаєте? Основне завдання окупантів – це якраз прорив до Хотіна Юнаківки, а ця відстань дозволяє тримати під вогневим контролем з використанням ствольної артилерії житлові кварталів. Себто загроза основна буде в моменті можливого перетворення обласного центру Суми на той самий Бахмут, Соледар чи Попасну в Луганській області. Росіяни використовують тактику невибіркових ударів по житлових мікрорайонах. Оце їх основна тактика, тактика випаленої землі. І оця небезпека. Причому тут FPV-дрони. Аналогічна тактика буде використана відповідно і на Харківському, і на Запорізькому напрямку. Тобто вони фактично копіюють. Це не загроза безпосереднього захоплення обласних центрів Суми, Харків, Запоріжжя. Немає у них оперативних резервів. Їхнє основне завдання – створити картину. Це, відповідно, посіяти паніку, хаос, я перепрошую, і спровокувати внутрішні міграційні процеси. З приводу подій на лінії фронту, безпосередньо Сумський напрямок. За останню добу Сили оборони України дійсно провели успішні контратаки в селищі Юнаківка. Вдалося відкинути окупантів з центру населеного пункту, і наразі загрози захоплення цього населеного пункту немає. Але разом варто і говорити те, що на інших ділянках Сумського фронту окупанти, на жаль, мають певні тактичні успіхи. Але разом з тим, шановні телеглядачі, знов звертаюся, ширина, глибина просування окупантів в Сумській області – це максимум 5-6 кілометрів. В той час як тактичного рівня завдання щодо так званої буферної зони, яку поставив російський диктатор, це 10-20 кілометрів. Тобто, коли вас будуть знов лякати, Безугла виходить можливістю наступу вже безпосередньо на Київ. Вони досі не виконали завдання щодо так званої буферної зони. Який наступ на Київ? У них катастрофічно не вистачає людського резерву. 44-й армійський корпус, я вже говорив, але повторю для пані Безуглої, він перекинутий з Ленінградської області. Це свідчення того, що відповідно оперативних резервів, оперативно-тактичних угрупувань Брянськ, Білгород і Суджа зосереджених в прикордонних районах України їх не вистачає. Сили оборони України в Курській області відтягнули на себе всі оперативні резерви. І тут, пані Тетяна, з вашого дозволу, переходимо до Курської області. Чому я так підвів? В районі Тьоткіно Сили оборони України проводять успішні контратаки вже безпосередньо в самому населеному пункті. І російська сторона змушена визнати оперативне оточення підрозділів 56-го полку повітряно-десантних військ Збройних сил армії країни-окупанта. Причому мовиться про те, що можливості логістики у окупантів на власній території немає абсолютно. Більше того, накопичивши оперативні резерви в районі очисних споруд, Сили оборони України перейшли до тактики зачистки вже цього населеного пункту. З позитиву відзначу, російська сторона змушена була підтвердити удари по тиловій логістиці, по пунктах постійної дислокації особового складу, зокрема 155-ї бригади морської піхоти. Втрати рахуються десятками. Це інформація російської сторони, вони підтверджують.
Аналогічний удар по командно-штабному пункту в Рильську, Курська область. Тобто, як бачимо, успішний характер дій Сил оборони України. Ну і відповідно аналогічна ситуація в Білгородській області, де ми так само не даємо можливості окупанта перекинути оперативні резерви безпосередньо на територію Харківської чи то Сумських областей. По Харківській області, пане Тетяно, досить стисло. Окупанти почали тиск знов в напрямок Липці-Вовчанськ, але є і захоплення вже населеного пункту Дворіччя. Це якраз зона контролю окупантів, це так званий плацдарм, хоча там вже не плацдарм, а зона присутності. І, на мій погляд, саме от розширення цієї зони присутності створює додаткові загрози щодо можливості подальшого просування окупантів вздовж річки Оскіл в напрямок Славянсько-Краматорської агломерації. Тобто будуть повторювати події 22-го року, а саме завдання окупантів безпосереднє оперативне оточення українського угрупування, зосереджене в районі Славянська і Краматорська. Це по Харківському фронту, по Донецькому напрямку. Покровський напрямок, незважаючи на складність ситуації, Сили оборони України проводять успішний характер контратак в районі Малинівської розв'язки, не даючи можливості окупанта в подальшому розширити зону присутності і, відповідно, створити можливість флангових рухів як в напрямок Константинівки, так і в напрямок Мирнограда.
Пане Дмитре, вибачте, я тут по Покровському напрямку хочу уточнити.
Прошу.
Тобто ми говорили, що, звичайно, що вони не підуть лоб в лоб на Покровськ, а вони будуть намагатися взяти його в кліщі. Ось з цим зараз як ситуація?
Ситуація не змінилася. Фактично та сама тактика вони й демонструють. Бої в Бахмуті і Соледарі змусили їх переглянути тактику фактично лобових штурмів населених пунктів. Нагадаю, шановні телеглядачі, під час боїв за Бахмут втрати до 60 тисяч. Вони зробили висновки. Тому, відповідно, наразі їх тактика – це тактика малих котлів, охоплення, оперативне оточення і, відповідно, безпосередній контроль над локаціями Сил оборони України, що унеможливлює подальший активний характер оборони безпосередньо в самих населених пунктах. Оця тактика і продовжується. І ще один момент, пані Тетяно, давайте спростуємо чергову зраду, вкинули в українські ЗМІ, неправильно прокоментувавши повідомлення речника Сил оборони України, мовиться про виступ Владислава Волошина з приводу відстані до Дніпропетровської області.
Пане Дмитре, тут я хочу уточнити, так, тому що ми бачили, по-перше, тут Мені видається, трошки до сорому українських медіа, тому що пішли посилання саме на російські джерела, де росіяни говорили про те, що вони вже зайшли в Дніпропетровську область.
Так.
Згодом не зрозуміло, як було розтрактовано, казали, що нібито ні, не зайшли, якісь там ДРГ, так ось не зрозуміло, що там зараз відбувається, є чи немає.
Так от, давайте пояснимо. І, знаєте, до сорому українських ЗМІ ніхто навіть не зрозумів, але б не намагався, ну, скажімо так, зрозуміти, що мав Волошин, розповідаючи про 10 кілометрів. Це відстань, відповідно, між Дніпропетровською і Запорізьких областей, коли росіяни б'ють в стик цих двох областей. Там відстань дійсно від 10 до 15 кілометрів. Натомість взяли за основу, як ви слушно зауважили, повідомлення російських ЗМІ, причому мовиться про якраз Новопавлівський напрямок, де дійсно відстань там до 1,5-2 кілометрів. І ба більше того, фактично просунули російські ІПСО з приводу їхнього прориву вже в Дніпропетровську область, заходу штурмових груп, тощо. Пояснюю, на Новопавлівському напрямку дійсно відстань скоротилася, ще раз підкреслюю, є ділянки фронту до 2, відстань до Дніпропетровської є 1,5. На Покровському приблизно до 6 кілометрів. Але про безпосередній вихід на кордони Дніпропетровської області станом на сьогодні не мовиться. Не виключається подальший тиск росіян, але знов-таки це в першу чергу навіть не військова ціль, а виключно політична. Сам можливий характер виходу на адмінкордони Дніпропетровської області дасть можливість окупантам під час перемовного процесу тиснути на українську делегацію в моменті масштабування театру бойових дій, а саме переносу його в Дніпропетровську область.
Пане Дмитре, я ось коли говорю з представниками війська, самими безпосередньо військовими, які беруть участь у війні, захищають нас із вами зі зброєю в руках, так ось вони говорять про те, що вони відчувають, що насправді ось цей ривок, який зараз робить Росія, він може бути, ось знаєте, на останньому диханні. Зараз ми бачимо, що президент говорить, що наступ російський триває і він доволі, доволі активний. А як ви скажете, наскільки от справді, ну, наскільки це може бути останнім ривком Росії?
Пані Тетяно, я не буду використовувати цю лексику, останній, сакральні дати, черговий, знаєте, дедлайн, все це, ну, скажімо так, на совісті журналістів. До тих пір, поки Росія не виконала хоча б проміжний пункт спеціальної так званої військової операції, а саме вихід на адмінкордони Донецької області, говорити про те, що це останній ривок, передостанній, крайній, немає жодних підстав. Зауважте, вони не рахуються, ще раз підкреслюю, втратами в живій силі. Їм конче необхідно вийти на адмінкордони Донецької області, вони покладуть ще на 1 мільйон для вирішення цього політичного і економічного завдання. Це в першу чергу військова доцільність абсолютно ніякої, крім, відповідно, ну, виконання наказу Верховного Головнокомандувача, мовиться про російського диктатора. Тому я застеріг би використовувати от подібну лексику з приводу останнього, передостаннього штурмів російських окупаційних військ. Ще раз підкреслю, у них залишається основна перевага, це саме якраз в живій силі, а це досить значний фактор. Ну і плюс тотальна перевага в повітрі. Це можливість використання армійської і фронтової авіації в моменті нанесення ударів каба-фабами по позиціях Сил оборони України. На жаль, це реальність.
Пане Дмитре, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. І тут хочу вчергове звернутися до наших глядачів, можливо, до тих, хто нас просто слухає, знаєте, як на фоні. Але важливо пам'ятати, що ми сильні, поки ми єдині. І зараз, як ніколи, нашій армії потрібна допомога. Допомагайте власній армії, щоб не мати ризику стати частиною армії окупанта. До зустрічі.